Друзі, привіт! Нарешті чергова моя розпаковка з Аліекспрес. Давно її не було. Справа в тому, що хто дивився мої попередні відео, той знає, що у мене навернулась камера, комп'ютер, планшет. Тобто вся моя техніка, якою я знімав свої розпаковки, вона навернулась. Тож я не мав змоги вам щось викладати, у мене скопичилась багата кількість цих посилок, я їх збирав в пакети, ставив в своїй кімнаті і зараз майже не можу пройти, бо все місце зайнято цими посилками. Дуже багато чого мені потрібно для використання, але я хотів зняти от саме цю от розпаковку, щоб розпакувати цей товар. Якась є в цьому магія, вам це подобається і мені це подобається. Тож я чекав, коли у мене з'явиться хоч на щось знімати. Зараз знімаю на тапок. І, як бачите, нема зараз освітлення, знову виключають. Тож я знімаю на єдине джерело, яке у мене є, автономне. Вибачайте, якщо ну, погана якість чи недостатньо освітлення, але як є. Я вирішив не витрачати вже більше часу, бо завжди я це відкладав. І якщо зараз я не почну знімати, то знов з'явиться електрика, я захочу там якийсь YouTube подивитися, щось поробити, по дому і таке інше. Тож знову руки до розпаковок не дійдуть. Також, друзі, хотів би вам сказати, якщо ви підписались на мій канал, ну, завдяки моїм розпаковкам з Аліекспрес, то я хочу сказати, що мій канал не про це. Так, тут дуже багато буде контенту розпаковок з Аліекспрес, але основна мета мого каналу – це досягнення своєї мрії. Моя мрія – це не працювати, жити повноцінним життям, отримувати від життя все, що потрібно, але не бути залежним від там грошей, роботи, турботи і таке інше. Ну, мету каналу можна прочитати в шапці цього каналу. Тож, друзі, якщо ви підписались тільки завдяки розпаковкам з Аліекспрес, я можу сказати, що не треба відписуватись, бо їх буде дуже багато. Бо Аліекспрес в моєму житті також займає велику частку, бо я намагаюсь купляти товари або за безцінь, або з дуже великою знижкою. І якщо вам цікаво, що я замовляв, як я це замовляв, то, будь ласка, дивіться цей канал, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Відразу хочу сказати, я там публікую не часто, я публікую тільки тоді, коли знаходжу товар дійсно з великою знижкою. Якщо там буде товар зі знижкою п'ятдесят відсотків, ну це не дуже цікаво, це ви і самі можете знайти і купити. Здебільшого там я виставляю товар, на який знижка більше ніж сімдесят відсотків, щоб купити товар, ну дійсно по гарній ціні. І я хочу сказати, що ось <laughs> саме таким товаром я попав в пастку Аліекспреса. Ви бачите, ну, більш-менш схожі пакети. Е, хочу сказати, що незважаючи на те, що тут дуже багато цих от посилок, Тут майже тільки два типи товару. Спустив майже половину своїх монет, так не треба робити, але ну, всі ж навчаються на своїх помилках. Тож скажу, що не так з цими посилками і на що треба дивитись. Також, друзі, поговоримо про розпродаж одинадцятого одинадцятого цього року, який щойно завершився. Я хочу сказати, що це ну, самий поганий, самий ну, скучний розпродаж за всю, мабуть, історію Аліекспреса. Я на Аліекспресі з самого його початку, і що до нього я купляв на таких платформах, як DealExtreme, TinyDeal, може хтось про них пам'ятає. Потім з'явився Аліекспрес, такий більш потужний. І кожного року одинадцятого одинадцятого я хоч щось купляв. А цього року, друзі, от клянусь вам, жодної посилки я не замовив. Купляю здебільшого таку дрібноту, щось по електриці, щось там е, цікаве для дому, і нічого не було. Ну, по-перше, для України знизили відсоток на монети. І середній відсоток був десь тридцять п'ять відсотків. Я так сподівався, що буде, ну, хоч сімдесят відсотків на розпродаж. Я вже не кажу про ті дев'яносто п'ять, які були влітку під час кампанії Єврокапмані. Деякі люди переключались на регіон Польща, залишаючи свій український адрес, і воно надавало більше відсотки за монети. Я також переключився на Польщу, спочатку подивився так, воно дало непогані відсотки, але на наступний день я відкриваю свій Аліекспрес, а у мене там стоїть бан за монету. Ну, тобто всі оці от жовтенькі, маленькі. Я написав службу підтримки, десь два дні вони там щось вирішували, я повернувся на українську локацію, повернулися мої великі знижки, і я вже вирішив, що не буду я цим ризикувати, тим більше, може, Аліекспрес потім якось це викупить і ще знов якийсь бан потраплю. Не хотів я з цим гратися перед самим розпродажем, але <laughs> як такового гарного розпродажу не було. От зараз чекаю на Чорну п'ятницю, може хоч що воно щось дасть, бо навіть в іграх є розчарування. Бо всі сподівалися, що той надпис там «заберіть свою частку від півмільйона доларів», це буде якісь купони. <laughs> Але всім дали воду. Ну, тобто поливайте краще, більше і отримаєте оті от рушники. У мене вже цих рушників дуже багато, але мені було б цікаво якийсь би купон, як минулого року, але цього не було. Бачите, друзі, однакові пакети. Це були різні замовлення, різні товари, але це, скоріш за все, був один магазин, який проводив акцію, який згодився Аліекспресу віддати товари з дев'яносто п'ятивідсотковою знижкою за монети, для того, щоб, ну, собі набрати цю кількість от продажів, гарних відгуків. І я, як отой дурень, набрав всього, що вони пропонували за дев'яносто п'ять відсотків. Справа в тому, що якщо брати ціну, яка пропонується в категорії за монети, то всі бачили, що вона здебільшого, ну, більша, ніж якщо ви просто по пошуку знаходите. Але якщо ви використовуєте монети, то ціна здебільшого стає нижчою, ніж якщо ви просто знайшли по пошуку. Справа в тому, що от, отут, мабуть, скотч, Е, давайте от його розпакую, навіть уже трошки він розпакован. Ось скотч. Друзі, його ціна була десь біля чотирьох доларів. Звісно, за чотири долара ніхто б цей скотч не купляв. Ну, якщо там чотири на чотири шістнадцять, да, сто шістдесят гривень. Ну, хто, хто буде купляти скотч за сто шістдесят гривень, коли він в Аврорі там коштує десь, ну, гривень сорок, а е, трошки меншого там метражу, то навіть двадцять п'ять гривень. Не цікаво, да, за сто шістдесят. А от коли це за чотири гривні, <laughs> як він мені вийшов, то це дуже добре. Тож, друзі, якщо цей скотч коштує чотири долара на Аліекспресі, а ви за нього сплатили всього десять центів, то три дев'яносто у вас списується з монет. І якщо у мене тут, наприклад, десять оцих от замовлень по чотири долара, у середньому у мене списало сорок доларів за монети. І я, купивши оці от товари, перший день, побачивши знижку, а, безцін, халява, я спустив половину своїх монет. І потім, коли вже на наступний день були гарні товари, у мене вже монет <laughs> стало не вистачати. Я вже став більш прискіпливо дивитись, що я замовляю. Але я зрозумів, що не треба було мені купляти цей скотч, хоч навіть за ці там чотири гривні можна було б купити там якийсь блок живлення, чи дротика, чи ще щось. Тобто, друзі, бачите, яка паска. Інколи Аліекспрес дає такі товари, щоб ви свої монети, які ви накопичили, просто спустили. А потім, коли з'являється більш-менш гарний товар, у вас вже монет нема. Тож до халяви будьте дуже обережні. Ну, давайте дивитись, що я замовив. Тож, бачите, друзі, це скотч. Так, непоганий скотч. Я ж не кажу, що це якесь лайно, яке я взяв. Жовтенький, красивенький скотч. Його тут сто метрів, чи п'ятдесят, шістдесят п'ять метрів за чотири гривні. І скотч мені потрібен. Справа в тому, що це не те, що ти купляєш, і воно тебе буде лежати. Друзі, звісно, вже таких цін нема, таких відсотків нема. Я посилання на всі товари залишу. Але я хочу сказати, якщо ви бажаєте купляти по таким самим низьким цінам, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Нас там не дуже багато, але контент там саме відповідає цій концепції. Купити товар як умога дешевше. Тож давайте далі. Буду розпаковувати, мені ці пакети подобаються, їх можна отак от акуратно, бачите, отак от від, відклеювати, і вони більш-менш гарно відклеюються. Так, наступний товар. Може тут навіть три ем, хоча я в це не вірю. Це двосторонній скотч. Дуже часто я його використовую. Щось приклеїти там на холодильник, там на кафель, там якісь там гачки чи ще щось. В господарстві двосторонній скотч або в якихось своїх саморобках це, ну, дуже потрібна річ. Тобто це не сміття. Теж коштувало десь десять-двадцять центів. Чому б ні? Ідемо далі.
Наступна річ. Також буду залишати ці пакети, вони гарно відкриваються. Теж більш тоненька стрічка двостороннього скотчу, зелененька. Теж, мабуть, за десять центів не більше. Може, та за двадцять, а ця за десять. Двосторонній скотч, гарна штучка. Їдемо далі. Ще тонший скотч. Ну, я його використовую дуже багато. І акумулятори з одноразок я прикріплюю один до одного, мені він потрібен. І інші якісь там свої саморобки. Три скотча взяв. Мабуть, мені б і вистачило б один чи два. Але ж воно було халява, тож я взяв. Наступна річ. Так, це, мабуть, малярний скотч. Маленький. Ну так, так, це малярний скотч. Він взагалі мені щось вийшов, начебто за один цент. Щось таке. Бо він коштував там щось десь один долар, а за один цент я, мабуть, його купив. Щось таке пам'ятаю. Не скажу, що у нього гарна ширина, але для якихось там теж саморобок, де щось треба там підфарбувати, таке дрібненьке, то чому б ні? Ну, якщо чесно, я би не витрачав на нього монети, але ж тоді жага до халяви вона перемогла. Їдемо далі. Тут щось таке товстеньке. Це, друзі, звичайний скотч. Так, це була перша моя покупка. Він тоненький і він вийшов за десять центів. Це я точно пам'ятаю. Тут його десь метрів має бути п'ятдесят. сорок три метри. Ось тут сорок три метри і сорок п'ять міліметрів його ширина. десять центів він мені коштував. Це була моя перша покупка за монети зі знижкою дев'яносто п'ять відсотків. А потім понеслось. Так. Наступне відкриваємо. О, це також жовтий. Думаю, скотч я використовую, а він такий красивенький, товстенький, то вирішив з двох аккаунтів його замовити. Їдемо далі. Так, друзі, це термоплівка. Знаєте, от акумулятори її відматують. Heavy Duty Thermal High Track Strong. Ну, тобто це скотч, який термальний. Теж вийшло дуже дешево, десь там десять-двадцять центів. Так, ну давайте вже ці от червоненькі до кінця довідкриваємо.
Це щось маленьке. Це звичайний маленький скотч, да? Що я таке замовив? Ой, йо-моє. І, мабуть, теж витратив багато. А ні, друзі, це не скотч. Це не скотч. Знаєте, ото є такі силіконові полоски, вони більш ширші, там на стол їх кріплять. Воно прилипло сюди. Так, ось, друзі, бачите, це така от... Тут вона гладенька, це як така плівка дуже щільна, а тут скотч нанесений. Ну, це може для якоїсь там окантовки стільця чи якихось там, не знаю, приладів, але воно тут все так прилипло дуже сильно. Ладно. Ну, я його замовив, тут десять метрів. На що буду використовувати, навіть зараз я не знаю, на що буду використовувати. Чи замовляв би я його зараз? Ні, я б краще б заощадив би свої монети. Тобто, ну, таке сумнівне, сумнівне <laughs> придбання, але ж на халяву, блін, на халяву. Давайте далі. Не відкриваю ножем, як інші блогери, бо дуже часто вони ріжуть, і я один раз порізав, то я краще отак руками розірву. Так, у мене тут навіть два скотча, і вони в одному пакеті. Це отакий от жовтенький, тоненький, і ось отакий, широченький. Мабуть, відразу два заказав і продаван в один пакет його поклав. Мені це потрібно, от краще б я от такий би ще замовив, ніж отой от попередній. Термоскотч, це гарна річ, от краще б таке б я замовив. Ми закінчили з магазином, який пропонував нам всякі там скотчі і все інше. І була дев'яносто п'ятивідсоткова знижка на автомати. Тобто це електричні автомати. Тут на десять ампер начебто. Десь там я ще брав на шість. Справа в тому, друзі, що я ремонтував тут у себе чайника, якого я знайшов на смітнику. Він був в ідеальному стані, але у нього був переломаний так трошки дріт. Коли я вставив розетку <laughs> і включив його, у мене тут такі були іскри, отака плазма. І справа в тому, що мої автомати, які стоять в розподільчому щитку, вони не спрацювали. Тобто було коротке замикання, були іскри плам'я, у мене у самого волоси дибом стали, але ж, але нічого не спрацювало. То я подумав, може зробити якийсь такий пристрій е, з окремою розеткою, з тумблером, щоб якщо я щось знаходжу на смітнику, воно ж може не працювати, бути закороченим. І я тут ще пожару нароблю, або якогось лиха, або проводка у мене погорить. Коли я пішов на ринок і побачив, скільки коштують ці автомати, то у мене теж волоси дибом стали там по двісті гривень, ну саме дешеве вони були по сто п'ятдесят, а тут за десять центів. дев'яносто п'ятивідсоткова знижка. Ну, я один замовив, звісно, захотілося ще.
Думаю, я ж не знаю, я ж не електрик, може і треба в щиток собі е, замінити. Думаю, а який там стоїть? Навіть не подивився в щиток, було ліньки. Ну і всякого різного, різного амперметражу міцності взяв. Це двадцятка. Це двадцять, начебто, ампер. Так. Вирішив, що для себе якісь маленькі, а може туди в щиток щось побільшеньке. Оце шістка. Тобто я взяв е, шість ампер, десять і двадцять. Полінкувався подивитися, що у мене там стоїть в щитку. Думаю, а закажу все одне ж вони там по десять центів чи там по двадцять. Вони пропонували з гарною знижкою три види, шість, десять, двадцять, і я їх всі замовив. Десь вони коштували там по двадцять центів, хай. Думаю, ну це дуже добре, вісім гривень за кожний. І начебто відгуки були непогані, що це фірма все ж таки хоче Китай, але вони більш-менш гарні. А потім я чогось вирішив, це ж воно на фазу начебто. А розетку, коли ми втикаємо, ми можемо і так втикнути, і по-іншому втикнути, і фаза буде іншою. Я в цьому не розбираюсь, може достатньо і цього, але ж поки була знижка дев'яносто п'ять відсотків, то я вирішив, що замовлю ще ось таку штучку. Тут вона, бачите, навіть в коробочці. Ці були так, насипом. А це отакий, він спарений. Так, він спарений на двадцять п'ять. Тобто, я так розумію, що або там фаза, або там фаза. Може, я помиляюсь. Якщо що, ну підкажіть мені в коментарях, хто так з електрикою краще товаришує, ніж я. Але я вирішив, що ну, поставлю собі таку, там, де я буду включати чайники, всякі там фени, плойки, які можуть вибухнути. Тож собі зробити таку безпеку, щоб мене не шарахнуло током. Ось отакі от, бачите, автоматики. І мені так ця тема зайшла на ці от два, то думаю, а замовлю ще один такий. Начебто там трошки інший ампераж, бо я також не розумів, чи воно таке, чи ні. Це на шість ампер. Ну, він такий начебто звичайний, бо я бачу, на всіх розетках написано шість ампер, двісті двадцять вольт, шість ампер. Може його вставити собі в якусь там, я зроблю такий блочок. Ну, тобто для моїх саморобок майбутніх вирішив взяти ось, получається, отакі от автомати. Тож, друзі, бачите, ну, це перше відео, воно більше таке розмовне. Тож зараз мої відео будуть виходити регулярно. Друзі, дуже дякую вам за перегляди, за ваш якийсь зворотний зв'язок. Пишіть коментарі, лайкайте. Вибачаюся, якщо була дуже негарна якість відео. Зараз знімаю я без світла. Світло у нас відключили знов.
Ну, як воно є, бачите, одноманітний товар. Може, ви для себе нічого не підкреслили цікаво, але в подальшому буде багато цікавого, більше двохсот посилок. Тож чекаємо на наступні випуски. Я з вами прощаюсь. Будь ласка, якщо є змога, допоможіть каналу. Дуже вам дякую, що додивились до цього моменту. Побачимось вже незабаром. Па-па!